Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця, знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Mitsubishi Spacestar дві тисячі четвертого року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі з надійним один і дев'ять літровим дизельним двигуном. Авто в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, дуже містке, в ефектному чорному кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за чотири тисячі чотириста дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику, шістнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянуте, присутній люк. Авто повно-, повністю обслужене, не потребує вкладень взагалі, має великий місткий багажник. В доглянутому стані, нагадаю, лакофарби стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. У нас зустрічає великий текстильний диван сірого кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, механічний склопідйомничок, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин в чехлах. Маємо два склопідйомничка електричних, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, механічну п'ятиступеневу коробку передач, штатну мультимедію, кондиціонер. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за чотири тисячі чотириста дев'яносто доларів або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.